Де остальні? Де ці? Де Віталька? Я йому гімн пішаю винесу.
Трохи бо і за товаришів там лишалися наші. І, і з радістю, що додому їхали, як ти казав.
Що там зараз відбувається? Яка, який настрій, в принципі, війська?
Настрій, ну, хлопці лишилися бойовий настрій цей. Вони готові все йти в бій, як ти казав. Завтра от, трохи в частину завтра в отпуск мають приїхати, але так ніби все, все нормально. Не жалітися нема на що.
Е, зараз у вас демобілізація, скільки часу пробули суто там на сході, скільки на півдні?
Е, ми були на півдні вон, фактично до лютого місяця. І з лютого місяця ми там, на сході.
От яка ситуація зараз під Маріуполем, там, знаю, дислокувалася?
Е, Широкіно тільки, то, що як жарко, а там і в гранітному наші хлопці стоять, ніби то, це, то там таке відкриті бої, а нас ніби спокійно.
Е, хто вас зустрічав, як зв'язувалися, тримали зв'язок?
Е, дружина і мати моя зустрічала мене.
Е, от там були проблеми, що вчасно не хотіли відправляти додому багатьох хлопців. Е, що з ними, їх якось заспокоїли?
Ну, вже ніби все нормально, всіх відпустили, вже всі, от якраз тільки офіцер залишився.
Я бачу вас на погоні.